Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Toyota Prius. Автомобіль у нас гібридний для тих, хто цінує розхід пального. Якщо їздити по місту, приблизно 4 літра розхіду пального можна отримати на цій машині. Дуже практичний та досить виносливий автомобіль, котрий ви бачите на наших дорогах. Я думаю, що не так уж і мало. Є в нас безключовий доступ, стан дверної карти. Так, водійське сидіння, стан пасажирського, у нас білий текстиль, рычаг перемикання передач, клімат працюючий, помилок ніяких немає, окрім підкачки колес. Стан руля без зауважень, є в нас круїз-контроль, повний мультируль, датчик освітлення, датчик дощу, все це є. Покажу вам по задньому ряду. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, охайний. Для задніх пасажирів саме те, що потрібно. Прикольний автомобіль в красивому білому кольорі, котрий буде дуже сильно заощаджувати вам у розхіді пального. Буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського 15А. Дзвоніть, набирайте, будемо на вас чекати. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, обміняти будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.